Рідненький привіт! Давайте сьогодні поговоримо про зраду себе і своє серце. Чому так часто ми зраджуємо себе і як це відбувається? Адже як багато разів ми говорили не ті слова, як багато разів ми прогиналися під умови зовнішнього світу, а після говорили собі, що це було необхідно, і, можливо, навіть вигравали у чомусь, але щось у грудях було не згідно з нашими діями. Воно просто кричить в іншій тональності, іншими словами. Воно хоче, щоб ми його почули. Але частіше ми володіємо діяти, ґрунтуючись на страху. І тим самим ми зраджуємо себе, ми зраджуємо своє серце, ми зраджуємо свою душу. Я багато розмірковувала про те, чому дорослі люди не знають, куди їм рухатися далі. Вони часто запитують мене, а що мені робити? Зробіть розклад, підкажіть. І насправді відповідь тут дуже проста. Слухайте своє серце. І начебто метафора, від якої немає ніякої користі, але насправді це пряма вказівка на те, що ми повинні робити. Завжди повинні робити, слухати своє серце. Часом серце говорить нам, піди й скажи все прямо. Але ми боїмося відповідальності за ті наслідки, які дійсно можуть принести наші дії. І іноді ми настільки покрили себе обманом, що один порив серця може знищити все наше життя. Але якщо це життя і є брехня, хіба ви б не хотіли її зруйнувати? Залишившись біля розбитого корита, людина усвідомлює, що вона вільна. І, можливо, доведеться виживати найважчим способом. Але як же ж здорово дихається і легко, коли так б'ється серце. Яким би не було серце, не зраджуйте його. Просто відчуйте його імпульс, слідуйте йому навіть під загрозою і страхом. Йдіть у свій страх і за своїм серцем. Саме там знаходиться ваш істинний шлях. Воно вас виведе на ваше призначення.